А ви знали, що 31 жовтня 1517 року монах ордену августинців, професор філософії і теології університету Віттенберга Мартін Лютер оприлюднив текст з 95 тезами про індульгенцію, в котрих виступив проти пов'язаних з нею фінансових зловживань. Вони дуже швидко поширилися по всій Німеччині, що фактично стало початком протестантської реформації. Направду, релігійне життя в тогочасній Європі було далеким від біблійних ідеалів. Практику індульгенцій, тобто церковних листів, які в обмін на благодійні внески відпускали гріхи прихожан, започаткував папа Римський Лев X. І мета ніби була у нього цілком благородна. Всі виручені кошти підуть на будівництво собору самого святого Петра в Римі. Невдоволення такими діями папи, звісно, спостерігалось і раніше. Але на початку осені Мартін Лютер отримав достовірні і детальні дані про сумнівні методи проповідника Йогана Тецеля, котрий, роз'їжджаючи по князівству Бранденбургському, обіцяв віруючим за певну плату відпущення гріхів. Суми, отримані таким чином, нібито насправді використовувались майнським архієпископом і князем Альбрехтом II для виплати своїх власних боргів фінансовому дому Фугерів. У жовтні Лютер роздобув екземпляр інструкції, на підставі котрої Тецель виконував свої дії, і ще раз пересвідчився у зловживаннях при торгівлі індульгенціями. Свій протест Лютер виразив досить емоційно, прибивши 31 жовтня 1517 року текст зі своїми тезами до дверей собору у Віттенберзі і розіславши їх копії архієпископу Майнському та Магдебурзькому, Альбрехту Бранденбурзькому та своїм друзям в Бранденбург, Нюрнберг та Ерфурт. В них він стверджував, зокрема, що гріхи відпускає не папа Римський, а сам Господь, що покаяння здійснюється не в акті таїнства, а триває все життя, і у папи немає ніяких особливих прав відпускати гріхи. До початку 1518 року вони стали відомі всій Німеччині як на латині, так і в німецькому перекладі. У своїх тезах Лютер виступив не проти самого відпущення гріхів та індульгенцій як таких, а проти зловживань при їх продажу. Він нагадував, що згідно канонічному праву відпускати гріхи і звільняти віруючих від покарання може лише папа Римський. Протест Лютера проти внесення світських елементів у католицьке віровчення знайшов широкий відгук у християн і поступово переріс у політичну проблему. У січні 1521 року папа Римський Лев X, побоюючись, що вчення Лютера підірве устої церкви і поставить під сумнів верховенство папи у християнському світі, піддав Лютера анафемі. У 1521 році Лютеру на засіданні Райхстагу у Вормсі було надано можливість зректися своїх поглядів, але він ще раз обґрунтував їх, завершивши словами: «На цьому я стою і не можу інакше».
У відповідь Рейхстаг заборонив поширення та читання творів Лютера, а імператор Священної Римської імперії видав едикт про арешт Лютера. Але він так і не був виконаний завдяки саксонському курфюрсту Фрідріху Мудрому, котрий взяв Лютера під свій захист у замку Вартбург. Фактично, всі переслідування та заборони тільки підігрівали інтерес до бунтівного проповідника і зрештою запалили вогонь реформації у всіх європейських країнах. Правду кажучи, навіть один сміливий вчинок під керівництвом Святого Духа може запалити жагу до пізнання Божого Слова у всьому світі.